Днями в опорному закладі освіти Миронівський академічний ліцей №3 відбулося урочисте відкриття оновленого кабінету історії в рамках реалізації проєктів благодійного фонду МХП громаді «Час діяти Миронівщино». Почесну місію перерізання стрічки виконали директор закладу Олександр Корнієнко, вчитель історії і автор проєкту Ольга Федоренко та регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду МХП громаді Оександр Шпиль.
Ну що, шановні присутні, дуже приємно повертатися в рідну школу не з пустими руками, а дійсно з подарунками. Перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість брати участь і перемагати в грантових проєктах. Тому від імені благодійного фонду МХП громаді, від імені нашого локального бізнесу, заводу по виготовленню комбікормів, заводу м'ясопереробного «Легко» та «Урожай» філії вручаю вам сертифікат переможця проєкту «Кабінет історії».
Я вдячний, Олександр Вікторович, особисто вам, вашій команді, усьому МХП громаді. І особливу вдячність я хотів би висловити нашому учаснику цього конкурсу, це Ользі Миколаївні Федоренко, учителю історії, завкабінетом, яка приклала дуже багато зусиль, щоб оце все стало реальністю. Ольга Миколаївна, вам вручається оце.
Ну і ми запрошуємо вас у гості до Кліо. Слово вашим учням.
Увага, увага! Послухайте нас! Цікаву новину повідати час. Увага, увага! Слухайте всі! Кабінет історії відкривається в нас.
Буде він історичним, словом, дуже цікавим та незвичним. Всім, хто розум, увагу, винахідливість має, нехай у гості до нас завітає.
А хто ще не встиг науку цю полюбити, ми з ними збираємось міцно дружити, бо поведем їх по дорозі до знань, кросвордів, мандрівок, вікторин і завдань.
Науку цю нам треба добре знати, щоб добрими й успішними патріотами стати.
До різних наук ми охочі, нехай ведуть нас до вершин. А зараз ми сказати хочем, науці цій низький уклін.
А я пропоную запросити до нас дочок Зевса та Мнемосіни, богині пам'яті, Каліопу, музу поезії, Терпсіхору, музу танцю і Кліо, музу історії.
Ой, сестрички, як чудово бути музою поезії! Скільки всього прекрасного оточує нас навколо. Природа, кохання, героїчні події, грандіозні творіння людських рук.
Ні, ні, найпрекраснішим є танець, адже він передає гармонію душі і тіла.
На мою думку, бути музою історії – це велика честь і відповідальність. Я покликана занотовувати і зберігати щонайменші події, що відбуваються в сьогоденні, щоб прийдешні покоління змогли не лише дізнатися, а й зробити відповідні висновки. Історія – це не суха наука цифр і фактів, це велика, сповнена таємниць і загалом мандрівка з минулого в майбутнє. Ось чому зі мною завжди сувій, папірус і грифельна паличка.
Справді, сестричко, ти маєш рацію. Саме історія вчить нас бути патріотами і щиро любити рідну землю.
Теж приєднуюсь до думки Каліопи. Ти переконала, що історія – це ніби ліхтарик у майбутнє, що світить нам з минулого. Дуже тішуся з того, що ви мене підтримали. Тож здійснимо цю невеличку подорож разом.
Історія України починається в стародавні часи. Вже в первісну добу, 1 мільйон років тому, територію сучасної України заселили люди. На давніх стоянках було знайдено рештки жител, прикраси та музичні інструменти. В добу енеоліту поширилася трипільська археологічна культура. А перші державні утворення були в добу раннього залізного віку. Кімерійці, про яких писав Гомер, скіфи, які будували кургани для поховання своїх царів, войовничі сармати. Перше-друге століття. На землях сучасної України з'являються слов'яни. В працях давніх римських істориків Плінія Старшого, Тацита та Птолемея їх називали анти, венеди та склавини. Саме вони стали основою для формування східних слов'ян, які утворили найдавнішу українську державу.
Саме середньовічна історія – це той період, коли твориться українська державність, бо 9 століття – період формування найдавнішої української держави Руси України. Історія розповідає нам про Олега, який згідно повісті минулих літ є творцем Русі, бо Нестор приписує йому слова «Хай Київ буде матір'ю городам руським». Саме цей князь здійснив похід на Візантію, наймогутнішу державу середньовіччя, і пробив на воротях щит, чим заявивши на весь світ, що є держава, з якою варто рахуватися. На тисячоліття закарбувалися імена княгині Ольги, яка своєю мудрістю та повагою до християнства заслужила звання святої. Її син, князь-воїн, який розширив кордони Русі, ідучи в похід, попереджав ворогів «Іду на ви». Князь Володимир Великий та Ярослав Мудрий особливо шановані в цьому періоді історії, так як один охрестив Русь, зробивши її рівною в сім'ї європейських народів, а інший, словами книжними, землі руські засіяв, піднявши рівень культури Русі на небачені висоти. Середні віки – час, коли держави розквітають та переживають період занепаду. Та історія нашої держави продовжиться, коли в 1199 році Роман Мстиславович створює Галицько-Волинську державу, яка стає спадкоємницею Русі та продовжує всі державотворчі традиції. Галицько-Волинська держава вистоїть під ударом монгольської навали, створить традиції королівської влади, примножить та продовжить розвивати культуру.
На жаль, на заході середньовічних часів на українські землі починають претендувати сусідні держави. Бачачи родючі землі, трудолюбивий народ, Литва, Польща та Московія починають захоплювати українські землі. Чудовим для українських земель був литовсько-руський період. Саме литовські князі, зокрема Ольгерд твердив: ми старовини не рушимо, новини не вводимо. Литовські князі буквально жили за нашими законами, вчили нашу мову, одружувались з нашими князівнями. І саме в литовсько-руський період зароджується самобутнє явище, яке не матиме жодна країна світу – це козацтво. Козак з тюркської – вільна озброєна людина. Коли українські землі після Люблінської унії увійдуть до складу Речі Посполитої, то саме козацтво стане рушійною силою в ході національно-визвольної війни 1648-1657 років, яка створить нову козацьку державу Військо Запорозьке, яку сучасники називатимуть Гетьманщиною, відомі українські ватажки Дмитро Вишневецький, Петро Дорошенко, Петро Сагайдачний, Іван Мазепа, Богдан Хмельницький і Пилип Орлик війдуть в історію як борці за волю українського народу.
Продовжив екскурс у минуле нашої країни до сьогодні вчитель історії ліцею Ярослав Мамро.
Український народ має багато важливих сторінок історії, але новітня доба особливо ними переповнена. Саме в цей час формувалась українська політична нація, тому приділяти велику увагу українській революції ми просто зобов'язані. Ми зобов'язані пам'ятати ті героїчні події, які відбулися, і, на жаль, ті трагічні події, які супроводжувалися під час боротьби українського народу за свою незалежність. Як ми бачимо по карті, да, карта Української революції, що Україна як незалежна держава вже існувала 100 років тому. І саме 100 років тому, 22 січня в Києві 1918 року було проголошено незалежність України четвертим універсалом. Сама наявність цього факту вже нам допомагає зрозуміти багато міфів, які були поширені і зараз продовжують поширюватися серед, зокрема, нашого народу з боку ворожої пропаганди, про те, що Україну нам подарував Ленін. Це, звичайно ж, неправда, тому що Україна була ще до проголошення, зокрема, радянської України. Уже через рік, рівно через рік, 22 січня в Києві 1919 році було проголошено акт злуки між Західноукраїнською Народною Республікою та Українською Народною Республікою. І ця доленосна подія є не менш важливою подією для нашого народу, тому що за багато століть того часу, поки український народ перебував у складі різних імперій, нарешті Україна об'єдналася. Україна стала соборною, незалежною державою.
І це ще раз розвінчує той міф, який був поширений, зокрема, сталінською пропагандою, що нібито Сталін нам подарував Західну Україну. Це, звичайно ж, неправда, тому що, як ми бачимо, ще в 1919 році Україна була соборною незалежною державою. Тому знати власну історію нам обов'язково потрібно. Потрібно її знати, щоб розвінчувати ті міфи ворожої пропаганди, які по сьогоднішній день до нас лунають. Особливо це важливо для того, щоб доносити історичну правду нашому молодому поколінні в цей важкий час. Ми повинні брати виклики, які стояли 100 років тому і сьогодні, і розуміти, чому це все відбувалося. Саме в той час відбулось багато героїчних подій. Одна з таких героїчних подій – це битва під Крутами, яка відбулася 29 січня 1918 року, коли в умовах загрози зі Сходу, коли більшовики наступали і зі Сходу, з Південного Сходу, і, на жаль, в Україні не було боєздатної армії, українська держава винесла цей бій на руках добровольців. Молоді студенти київських військових ліцеїв, училищ зібрались добровольцями і вирушили до станції Крути. Вони розуміли, що вони можуть не повернутися, але вони вирушили на цей бій для того, щоб захистити молоду незалежну Україну. На жаль, деякі під час цієї битви не повернулися. І про ці події Павло Тичина написав вірш «Пам'яті 30», оспівуючи їхній подвиг. І ми обов'язково повинні пам'ятати подвиг тих 30 людей, які залишилися в оточенні, яких більшовики розстріляли, які віддали своє життя за нашу з вами незалежність. І тому ми повинні розуміти, що війна за незалежність продовжується більше, ніж 100 років тому. Тому особливо важливо враховувати сьогодні ті помилки, які були зроблені в минулому, серед яких недостатня увага до армії, недостатня увага до розбудови саме власного війська, яка зіграла, на жаль, трагічну історію для нашого народу, недостатня увага до єдності, тому що політичне керівництво Української Народної Республіки між собою сварилося, і це привело знову ж таки до великої трагедії, тому що українська державність в цей час, на жаль, була втрачена, її завоювали більшовики, і на наступні 70 років Україна в тих межах, які ми всі її знаємо, потрапила під владу Радянського Союзу, що ознаменувалося трагічними подіями, такі як Голодомор, Великий терор, боротьба проти української творчої інтелігенції, системний наступ на українську мову, українську культуру. І саме ці події, трагічні події, звичайно ж, ми повинні пам'ятати і доносити історичну правду саме нашому молодому поколінню, тому що саме від наших дітей, від наших учнів залежить, якою буде майбутня Україна. Тому вивчення історії, вивчення правдивої історії надзвичайно важливо. І я дуже вдячний благодійному фонду МХП «Громаді», що наша шкільна сім'я нарешті отримала цей чудовий історичний кабінет. Ми зможемо доносити історичну правду нашому чудовому молодому поколінню. І ми повинні пам'ятати, що наші діти – це наше майбутнє.
За що ми і боремося.
Психологи радять: мрійте, і мрії будуть здійснювати. Як добре здійснювати мрії, коли є підтримка. І я сьогодні хочу подякувати МХП, особисто вам, Олександр Вікторович. Коли сьогодні Ярослав Геннадійович казав, що треба виховувати учнів так, щоб вони були патріотами України, то я розумію, що якби не ви, вихованець нашої школи, чи б здійснилися наші мрії. І я думаю, що наша сьогоднішня зустріч переконала, наскільки це важливо сьогодні знати і вчити історію. А ми, завдяки вам, створили середовище, яке буде мотивувати, яке буде надихати, яке допомагатиме виконувати нашу місію. Ми вам щиро вдячні.
Ольга Миколаївна, у скільки обійшовся проєкт?
Проект підійшов майже у 60 тисяч гривень. Із цих 60 тисяч гривень 30 тисяч нам надало МХП «Громада», а 30 тисяч нас підтримала Миронівська громада.
Що саме було закуплено і придбано на ці кошти?
На ці кошти були проведені ремонтні роботи. У нас придбаний лінолеум, у нас зроблений косметичний ремонт у класі, а також були придбані карти, які ми будемо Ярославом Геннадійовичем використовувати. Нам сьогодні не страшні ні відсутність світла, ні блекаути, бо дехто каже, ой, зараз є проектор, он зараз є. Ні, на жаль, не кожен клас обладнаний проектором. І минулий рік нас переконав, що ми можемо залишитися без світла, але ми тепер в умовах таких, що ми можемо виконувати свої завдання. Карти в нас є, ось ми за нього зробили. Ну і були придбано наочне наповнення, і нам сьогодні наші учні продемонстрували, як ми його будемо використовувати на виховних годинах, ми будемо його використовувати на зібрання істориків нашої територіальної громади, ми будемо його використовувати під час педагогічних нарад, які в нас різна тематика буває. Ось все, що ми зробили. Я дуже вдячна і батьківському колективу, бо я зараз класний керівник 5 В класу, батьки активно долучилися, ми звітувалися про це і підтримали нас у цьому, бо гуртом ми сила.
Без минулого нема майбутнього. Так коротко можна визначити головне завдання уроків історії в навчальних закладах. І це дуже добре показали учні та викладачі ліцею номер 3 на прикладі екскурсу в минуле. А ще те, що на кошти гранту від МХП громаді і Миронівської міської ради було створено особливе історичне середовище, яке буде не тільки вчити, давати знання, а і виховувати справжніх патріотів України.